Летить життя так швидко, мов на крилах, летить, не повертаючись назад. Та я живу лиш світлою надією, що знов зустріну Господа Христа. І я в той час до ніг Його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі сліз, за мене і за тебе, друже мій. Та це ще не кінець, ще знову боротьба чекає нас попереду життя. Тож запасаймо в серце істини слова, щоб віра не погасла у Христа. Він прийде, я до ніг його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі сліз, за мене і за тебе, друже мій. А ти прийти до Господа не запізнись, бо прийде час, закриє двері він. Та ти у очі Бога пильно подивись, побачиш втіху, сповнену надії, і скажеш, я до ніг його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі сліз, за мене і за тебе, друже мій. Він прийде, я до ніг його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі сліз, за мене і за тебе, друже мій.
Вітаю вас, брати та сестри, радий вас бачити цього вечора. Нехай Господь Бог вас благословить і буде з вами там, де ви сьогодні знаходитеся. Радий вас всіх бачити. Е, радий, що ви приєдналися до нас. Вітаю всіх особисто, хто є з нами цього вечора. Брат Василь Козак, Світлана Бекір, Оля Лавришин, друзі, брат Андрій Олексійчук. Радий всіх вас бачити. Елена Оксана, Любов Гоцуляк, Анна Гоцуляк, слава Богу, слава Богу, що ви є, Маша Іванчук, слава Богу, що ви приєдналися до нас, дуже радий бути зі всіма, хто сьогодні є, друзі. Давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Він дарував нам свого Духа Святого, який буде нам підказувати і надавати свої мудрості, так, з якою ми можемо зрозуміти Його Писання. Я вітаю сестричку Люду Мелемуку також. Е, давайте молитися. Давайте, друзі.
Дорогий наш Боже, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, що Ти є з нами, Господь, дякую, що Ти нам допомагаєш. Прости нас, Боже, за все, даруй нам, Боже, сили, розуму. Залишатися, Господи, з Тобою, як би нам не було важко. Благослови нашу державу, наш український народ. Ти бачиш, які важкі часи сьогодні в Україні, Боже, збережи. Закрий наше небо, допоможи, Господи, щоб ці страшні ракети не попадали ні по наших об'єктах енергетичних, Господи, щоб вони не попадали по людям, Господи. Ми Тебе дуже сильно просимо, збережи нас і допоможи нам цьому. Прости нас, Боже, за все, Ти знаєш, ми люди грішні, дуже часто зневіряємося, дуже часто падаємо, але ми просимо Тебе, Господи, залишайся все з нами. Просимо Тебе це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. У нас знову ж Лідія Сидоренко. Вітаю вас щиро, друзі. Я так <clears throat> розумію, що, напевно, зі світлом, так, не дуже добре в Україні. Але тим не менше, так, скільки би нас не було, ми все одно з вами будемо читати Писання, будемо розбирати тему, яка в нас сьогодні є. А тема у нас називається Божа присутність. Божа присутність. Ми з вами цілий тиждень роздумували над такою темою, так, і з вами дивилися приклади, наводили. І дійшли до висновку, що Господь все хотів бути з людиною. Все. І сьогодні Господь теж хоче бути з людиною, тільки людина має зробити вибір, щоб бути з нею. Так? І ми з вами говорили, що Бог був в різних, таких різних образах було. Він був в Едемському саду, він був в скині Господній, він був в храмі, він був через Ісуса Христа, як утішитель прийшов. Так, все це було моменти, коли Бог хотів бути з людиною. Так, і давайте з вами прочитаємо сьогодні чудову, чудовий уривок з восьмого розділу, перша книга царів, з двадцять другого вірша. Та тут у нас є молитва Соломона. Та молитва Соломона, Соломон, так, син Давида, який е, по, збудував храм. Збудував храм, це саме величніше, що було, напевно, за всю історію ізраїльського народу, та потім ще такого храму більше не буде, коли прийде Навуходоносор, так. Далі вже і не буде, там і Божої присутності не буде, і не буде там ковчега завіту. Так? Але оцей перший храм, який був зроблений, та який Господь Бог освятив, прийшов, так? І Соломон, Бог дав йому можливість це збудувати. До речі, храм хотів збудувати і Давид, так? Але Бог, як ми пам'ятаємо з вами історію про те, що Бог не дав йому збудувати, він сказав, що дуже багато крові на руках в Давида. Так, хоча Давид все повністю підготував, абсолютно, ми знаємо з вами з історії про те, що і е, всі царі, які були навколо інших, інших держав, так, вони йому все давали, все привозили, він зібрав і всі матеріали, все, що потрібно було для того, щоб все ж таки бути, щоб все ж таки збудувати цей храм. І Соломон його збудував. Соломон його збудував, туди внесли ковчег завіту, та і саме на ковчезі завіту мала бути ця Божа присутність. Так, там мав бути Господь. І він там буде, так, і він прийде, і Соломон молиться. Молиться в цьому храмі, і там дуже цікава молитва. І, але перед тим, як ми її читати будемо, я ще хочу вам нагадати таку одну дуже цікаву деталь. Ми з вами маємо двадцять шостий, якщо я не помиляюся, псалом, е, а може і не двадцять шостий, де Давид е, просить Бога, що одне єдине, що він хоче в житті, і ви знаєте, що там написано, щоб він перебував в Божому храмі. Тобто, що він мав на увазі? Він мав на увазі, щоб Господь був все з ним, щоб ця Божа присутність була з ним. Це було максимально, що хотів е, Давид. І, в принципі, це те, що ми з вами сьогодні повинні просити. Так? Якщо Бог Дух Святий буде з нами, Він буде нам підказувати, Він буде нас настановляти, Він буде нам дарувати свою мудрість і наші рішення в житті, все, що ми будемо робити, так, це все, звичайно, буде е, мати зовсім іншу якість. Так? Давайте читати з вами двадцять другий вірш, восьмий розділ, перша книга Царів. Так, і занесли цей ковчег завіту, зробили цей хороший такий храм, так, і далі він молився. Так, як молився цар Соломон. І став Соломон перед Господнім жертівником напроти всього Ізраїлевого збору, і простяг руки свої до неба, та й сказав: Господи Боже Ізраїлів, нема подібного тобі Бога на небі, на небесах угорі і на землі долі ти стежиш, ти стережеш заповіта та милість для своїх рабів, що ходять перед твоїм лицем і з усім своїм серцем. Та історія з завіту, вона дуже сильно важлива. І тут чітко, що він розуміє прекрасно, так, що було багато завітів, було багато завітів, коли Господь все-таки, чому було багато завітів? Не тому, що Бог його порушував ці завіти, тому що порушувала людина ці завіти. Так? І він тут розуміє, каже, що ти стережеш свої завіти. Він знає прекрасно, розуміє, що Господь незмінний. Вчора, сьогодні і завтра Господь не змінюється. Змінюємося, на жаль, тільки ми, змінюється наша природа гріховна. Так? І оці всі завіти, які ми розуміємо. Так, друзі, я з'явився, слава Богу, все-таки є у нас картина. Давайте читати далі. Так. Ти додержав своєму рабові Давидові, батькові моєму те, що говорив йому, і говорив ти йому своїми устами, а рукою своєю виконав, як цього дня. А тепер, Господи Боже Ізраїлю, додерж для свого раба Давида, мого батька, те, що говорив був йому, кажучи, не буде в тебе переводу сперед лиця мого нікому з тих, що сидітимуть на Ізраїлевім троні, якщо тільки сини твої будуть держатися своїх доріг, щоб ходити перед моїм лицем, як ти ходив перед моїм лицем. Що, що він каже? Була така, до речі, історія, так, яка є в Біблії, написана в Біблії, де Бог сказав Давидові, пообіцяв, що якщо твій рід буде дотримуватися все те, що я говорю, то він все буде при владі. Так, ну, на жаль, так не сталося. Чому? Тому що сам цар Соломон, він не буде слухатися те, що каже Господь, на жаль, і його кінцева життєва дорога, та вона буде дуже-дуже сильно збочена. Та? А тепер, Боже Ізраїлю, нехай буде запевнене слово Твоє, яке ти говорив рабові своєму Давидові, моєму батькові, бо ще ж справді Бог, це, це дуже цікаве слово, бо ще ж справді Бог сидить на землі. Ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я тобі збудував? Що має на увазі Соломон? Соломон каже, що ти маєш все, тобі не потрібно цього храму. Ти абсолютно прекрасно можеш, можеш все небо, вся земля, все, що є, це все належить Богові. Так? Для чого тобі цей храм, для чого тобі це? Але оце розуміння того, що цей храм і Божа присутність для того, що він хоче перебувати з людиною. Там Бог хоче бути з людиною. Так? Та ти зглянешся на молитву свого раба та на його благання, Господи Боже мій, щоб почути спів та молитву, якою раб твій молиться перед лицем Твоїм, Господні, а сьогодні, щоб очі Твої були відкриті на цей храм, уночі та вдень на те місце, про яке ти сказав, нехай буде імення моє там, Господь буде перебувати там, щоб почути молитву, якою буде молитися твій раб на цьому місці. І ти будеш прислухатися до благання свого раба, раба та свого народу Ізраїля, що будуть молитися на цьому місці, а ти почуєш на місці свого пробування на небесах і почуєш, і простиш. Так, оце бажання, щоб ти, Боже, був все там, щоб твоя присутність була там. Коли ми прийдемо, коли ми будемо просити, так, щоб ти нам відповів, щоб ти нам, щоб ми відчували те, що ти, Боже, є все з нами. Так? Дуже важливо їм це зрозуміти. Так? І послухайте уважно, тридцять перше, дуже цікаво, як зрішить людина проти свого ближнього і вимагатимуть від нього клятви, що він поклявся, і для клятви прийдуть перед твій жертівник у цьому храмі, то ти почуєш із небес, і зробиш, і розсудиш своїх рабів, осудиш несправедливого, щоб дати йому дорогу на його голову, і справедливиш праведного, щоб віддати йому за його справедливістю. Тобто Бог ще має виконувати оцю функцію, так, судді, так, коли щось стається недобре, там ці питання можна було вирішити в, можна було вирішити в храмі. Коли твій народ Ізраїль буде вдарений ворогом за те, що погрішив тобі, і коли вони звернуться до тебе і будуть славити ім'я Твоє, і будуть молитися, і будуть благати тебе в цьому храмі, то ти, Господи, відповіш. Так? І там буде десять, десять таких різних <clears throat> е, різних запитів, та де Соломон скаже: Господи Боже, будь ласка, будь з нами, там ми будемо робити так, ми будемо, можливо, відступати, можливо, у нас щось буде недобре, але нехай Твоя присутність буде серед нас, нехай Твоя присутність буде в цьому храмі. Та дуже важливо йому було це зрозуміти. І Соломон, так само, як його батько Давид, прекрасно розумів, що максимально, що може бути в світі та чого можна добитися, це, звичайно, те, що Бог буде з ним, те, що, те, що Божа присутність буде з ізраїльським народом. І чим це закінчується? Історія закінчиться тим, що коли він молиться, так, він закінчує молитися, і потім каже, Божа слава наповнила храм. Божа слава наповнила храм. І коли Бог зійшов в цей храм, коли він там був, коли він почав там бути, то все настільки, оця слава настільки була велика, що люди, які там були, там вони навіть не могли там перебувати. Там настільки така велика було це відчуття Божої присутності. Друзі, я вам всім дуже дякую, нехай Господь Бог вас береже. Нехай Божа присутність буде в вашому житті. Радий вас всіх бачити, радий бути з вами. Завтра у нас п'ятниця, бо ще буде шабат, і завтра у нас буде суботня школа. Як все, приєднуйтесь до нас, будемо разом читати суботню школу і розбирати. Всім вам ще раз мирної ночі та Божих вам благословень, і чекаю вас завтра.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій твоїй.